Тебе не зваблю я дивно і грець з ним. Я забуваю слова, кругом голова. Хтось запускає чутки у дворі, що є між нами чивава. Я б говорив, але ти загубила смак, а почуття вже давно, як німе кіно. Можливо, в тебе окей, все, я ніяк. Чому не тиснемо газ, а на гальмо? Питання вічні, навіщо і чому? Я сходжу з розуму в сні і наяву. А як ті ночі в Криму, тепер кому ти не одна і належиш вже йому. Пісклявий твій голосок, як електрошок, що п'яний я без вина, твоя вина. І до пітьми будуть знати майже всі, розкажуть їм на еф ем всі мої пісні. Згадаєм сніжно-білі стіни, чорт посуд вдома, нас в квартирі двоє. Звідки ми, хто ми, хто ми, вицвілі шпалери, кава, плюшки стинуть, поясніть, чи тепер нам вахтери, ну чому я без неї гину?